Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Лісові гостинці. І третя страва з нашого пакетику супового набору рибки – це простенький, але дуже смачний і зігріваючий супчик. Заливаю рибні кісточки водою і ставлю на плиту варити хвилин п'ятнадцять після закипання. А сама тим часом займусь засмажкою. Поставлю сковорідку на плиту, трішки соняшникової олійки і буду підсмажувати цибульку, порізану дрібним кубиком. Друзі, хто не бачив два попередніх відео з цієї серії, я залишу посилання в описі під відео. В них я пропоную три страви з одного пакетика супового набору червоної рибки за сорок гривень. Додала морквичку ще, частину я натерла на дрібну терточку, а другу частину порізала кубиками мілко. Підсмажила овочі, перенесла сюди каструльку з бульйончиком і продовжую готувати. Знімаю пінку, щоб супчик був чистенький, і дістаю кісточки на тарілочку. І все ж таки ще їх не викидаю. Тепер картопля. Також порізала її кубиком. Відправляю її в бульйончик та приварюю. Знову знімаю пінку. З кісточок зняла ще трішки м'яска, додаю в супчик. Гаряченький, легенький, дуже смачний супчик вдався і дуже бюджетний. Трішки підсолюю, небагато, але оскільки рибка була у нас уже солена, і додаю засмажку з овочів. Перчик. Додаю трішки більше, ніж звичайний супчик, щоб був зігріваючий. Гостренький трішечки. Тепер моя улюблена кульбабова приправка. Такі смачні, корисні і цікаві приправки ми пропонуємо у своїй вайбер-спільноті. Приєднуйтесь до нас, посилання залишила в описі під відео. Тепер зелень. У мене зелена петрушечка. І все, плиту вимикаю, можна ласувати. Розливаю по тарілочках. Проста, легенька і дуже смачна перша страва готова. Ось так, друзі, дуже просто і легко можна нагодувати свою сім'ю. Не завжди потрібні для того великі кошти. Тому готуйте з задоволенням і до зустрічі!